Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
При мікрофоні Наталя Соколенко. Я розпочинаю черговий епізод нашого проєкту «Фейк-контроль». В соціальних мережах з'явився скандальний фейк. Нібито у Львові продають набори воскових крейд для школярів із провокативними написами. Чорний колір – це нібито пакет із трупами російських солдатів. Червоний колір – це буцімто кров, у якій ми втопимо Крим. А жовто-гарячий – це вогонь, у якому ми спалимо Москву. Звучить шокуюче, особливо про Крим. Але правда в тому, що таких товарів у продажу просто не існує. Російська пропаганда знову намагається створити образ агресивних українців, використовуючи фейковий товар, який ніколи не потрапляв на полиці магазинів. Цей фейк легко розпізнати, повідомляє проєкт «По той бік новин». Поширюється він виключно у проросійських соціальних мережах, а написи на фото на обгортках олівців мають явні ознаки підробки. Помилки виявляють автоматичний переклад з російської, і це ставить під сумнів будь-яку достовірність історії. Як відрізнити правду від маніпуляції? Як російські пропагандисти вибирають теми для пропаганди і як нам, звичайним користувачам, захиститися від обману? Про це поговоримо з редактором проєкту «По той бік новин» Сергієм Одаренком, який розкаже, як розпізнавати та протистояти інформаційним атакам. Насамперед, ми розпитали про те, з якою метою російські пропагандисти створюють такі фотофейки, як от із канцелярією. І що робить візуальні маніпуляції особливо ефективними для поширення дезінформації, говорить Сергій Одаренко.
Очевидно, що росіяни зацікавлені, по-перше, стравити як саме українське суспільство, вони намагаються для цього використовувати як і етнічну тему, так і якісь мову, що люди от спілкуються і там хтось пригноблює російськомовних. Ну, але найперше, я таки думаю, що в цьому випадку, конкретно в цьому фейку, це найбільше спрямоване на внутрішню російську аудиторію, щоб вкотре підтвердити той наратив про те, що українці, оскільки вони оголошують денацифікацію, то їм потрібно якось підживлювати це твердження, що українці нацисти, і от за допомогою таких фейків вони утверджують цю думку серед росіян. Ну і відповідно певна доля росіян і не ведеться на ці фейки, вважаючи нас, як вони це кажуть в лапках, братнім народом, то теж такий фейк нібито показує, що ми не варті якогось такого підходу, жалю, щоб вони більш охоче йшли на війну, мобілізувалися і знищували українців. Взагалі фейк на межі фолу, він дуже примітивний і навіть не докладає зусиль фейкороби для того, щоб він хоча б був схожий на правду, бо тут виказує буквально все. По-перше, навіть без наближення видно про те, що в напису він темніший, ніж той, який був у кольорі на олівці. Це завжди так виникає, коли ти вносиш якусь цифрову зміну в зображення. Теж варто звертати увагу на шуми, така зернистість певна на фотографії. Це теж свідчить про те, що в фотографію було здійснено втручання комп'ютерне. І навіть якщо просто наблизити, то ви побачите, що цей прямокутник з написом, він туди буквально от вставлений. Це видно просто чітко, межу можна прослідкувати. І менш очевидний, але, мабуть, найбільш доказовий, нібито скасовує закони фізики і геометрії, що олівець, він циліндричної форми, але якщо подивитися і проаналізувати напис, то він є на пласкій площині, попри те, що олівець циліндричний. Тобто, аби він був дійсно написаний на олівці, ми побачили певне, хай і незначне, але викривлення.
Цікаво, що саме дитячі канцтовари стали об'єктом фейкової атаки. Чи може такий підхід впливати на суспільні настрої та реакцію аудиторії, коментує Сергій Одаренко.
По-перше, дитячі будь-які теми, де зустрічаються діти, то вони більше емоцій викликають серед потенційної аудиторії, на кого розрахований фейк. Це якщо вони хочуть викликати якусь ненависть до українців, фейкороби, то відповідно будуть казати, що українських дітей з маличку натравлюють на росіян, вчать їх не любити росіян, все російське. Ну, це ми бачимо повсюдно в російському інформаційному просторі. Ну і крім того, це ж не вперше вони використовують дитячу тематику. Буквально рік тому аналогічний фейк уже поширювали. Тоді вони писали, що у львівському онлайн-магазині продавалися олівці з русофобськими написами там різного типу. Були всі ті самі ознаки, які вказували на те, що це фейк, від того, що були граматичні помилки допущені. Навіть у них уже фантазія вичерпується, вони починають повторюватися. Це свого роду циклічний фейк.
Які інструменти та методи варто використовувати для викриття фейкових зображень у соцмережах? Як пересічним користувачам перевіряти достовірність візуального контенту, пояснює Сергій Одаренко.
Навіть просто напис проаналізувати, росіяни, які намагаються грати в українську мову, вони завжди допускаються таких грубих граматичних помилок. Теж варто ставити собі запитання, хто про це повідомляє, що це за олівці, де вони, в яких школах, хто їх роздавав, за які кошти, хто придбав. Про це жодної конкретики в цих дописах не зазначено. Є певні програми, які допомагають перевірити, чи було якесь певне цифрове втручання в зображення. Для цього є, наприклад, програма Forensic Alley, хоча в цьому випадку навіть вона не потрібна, бо тут навіть неозброєним оком все видно. Але от якщо більш складні випадки, то можна використати цю програму, і вона підсвічує певні ділянки, які були змінені.
Ну, по-третє, теж можна прогуглити інформацію, подивитися, хто про це вже повідомляв, окрім цього якогось сумнівного джерела, де ви наштовхнулися на той чи інший фейк. І якщо щось дійсно якась гучна подія, то вона найімовірніше вже була опрацьована, перевірена або фактчекерами, або журналістами, мають бути якісь згадки, чи в якихось авторитетних медіа, або в офіційних повідомленнях. Що стосується от цього фейку, вони ж стверджують, що ці олівці роздавали дітям, які походять з сімей військовослужбовців, де є військовослужбовець. От, і, мовляв, це було, вони входять в спеціальні дитячі набори школярські, які видавали першокласникам. Ці набори зазвичай закупувала держава і роздавала першокласникам. Ми не бачили про те, щоб про такі олівці повідомляли. Жодного повідомлення про це немає. Дуже мало ймовірно, щоб така деталь пройшла повз увагу журналістів.
Ми слухали коментарі Сергія Одаренка, редактора проєкту «По той бік новин». Ну і всі разом тренуємося давати відсіч російським фейкам у проєкті «Фейк-контроль».
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.